Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Arteon дев'ятнадцятого року. Зараз автомобіль має пробіг сто три тисячі, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний, об'єм двигуна два літри, сто дев'яносто кінських сил, коробка передач семиступінчата, автоматична, повний привід. І по комплектації у нас два ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, Full Led, активні фари з вирізанням автомобілів, автоматичним дальнім світлом, два комплекти колес на дисках, радіус дев'ятнадцять та радіус сімнадцять, гума в дуже гарному стані, літня і зимова. R-Line зовні та всередині, електричні дзеркала з підігрівом, датчики світла, безключовий доступ, подвійний склопакет, сліпі зони, фонове підсвічування салону. Мультикермо, підкермові пелюстки, активний круїз, дістронік, утримання в смузі, віртуальна панель приладів. Екран Bluetooth, U S B A U X, Apple CarPlay, Android Auto, навігація, трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма, підігрів усіх сидінь, режим їзди, кнопка старт-стоп, асистент виїзду з паркування, автоматичне паркування. Оздоблення салону комбіноване, шкіра і алькантара. Також є чорна стеля. Також є допомога під час паркування, Парктронік триста шістдесят і задня камера. Ну і, звісно, електрична кришка багажнику і електричний фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний з Швеції, перевірені всі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалютою, покупка з П Д В, розрахунок на картку, перегляд та тест-драйв, можливо, місто Рівне, вулиця Боярки, двадцять вісім, є можливість адресної доставки авто в ваше місто. Ціна тридцять чотири триста. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!